Добрий день, хлопчики і дівчатка! До нас на заняття завітала буква П. Буква П – звук П. П – це приголосний звук. При звуковому аналізі слова позначається однією рисочкою, якщо твердий П, та двома, якщо м'який П. Буква П буває велика та маленька. Велика пишеться на початку речення або на початку власних назв, як, наприклад, імена Поліна та Павло. А тепер давайте почитаємо склади з буквою П. Па і у зворотньому напрямку ап. Пу, уп, по, оп, пе, еп, пи, ип, пі, іп. А зараз буква П позагадує загадки про слова, які з неї починаються. Вісім лапок працьовитих вміють сіточку зробити, між гілок прилаштувати і на мушок полювати. Це павук. Оля вийшла погуляти, дощик взявся пустувати. Не злякає дощик Олю, бо відкрила парасолю. На рибалку його взяв і до вудки прив'язав. Якщо стане він кивати, рибка почала клювати. Відповідь давай, дружок, що таке це? Поплавок. На дворі і на току скрізь луна кукаріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребінець чарівний. Що за птах це, дітки? Півень. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак, та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах пінгвін.
Як веселка кольорова має здібності до мови. Слово пташці цій скажіть, тож повторить його вмить. Папуга. Ведмежатко просто чудо, люблять дітки його всюди. Він приїхав із Китаю, і бамбук він полюбляє. Панда. Коли хвіст свій розпускає, світло сонця закриває. Величавий, мов панич, кольоровий птах павич. В нього дзьоб, немов мішок, для всіляких іграшок. Він йому, немов карман, чудо птиця пелікан. Ось така буква до нас сьогодні завітала. Буква П, звук П. Дякую, на все добре.